Капеланське благословіння на 9 січня 26 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як після того, як юнак підійшов і запитав у Ісуса, як мені надбати Царство Небесне, а Ісус відповів, що треба виконувати заповіді і отримаєш. І щоб виправдатися, юнак сказав, що я це все виконав. Тоді він сказав, що роздай все своє багатство, роздай бідним і йди за мною. І юнак не зміг це зробити. Ісус тоді сказав, що як важко війти багатим в Царство Небесне. І що краще, легше вірблюдою пройти через вушка голки, ніж багатому Царство Боже. А учні запитали, хто ж тоді може спастися. А Ісус відповів, що людини неможливо, можливо Богові. І тоді Петро запитав, ось ми все кинули, лишили, що ми будемо мати? І йдемо з тобою. І тоді Ісус відповів, що той, хто залишив батька, матір, дітей, дружину, поля свої, в ім'я моє, той уже при цьому житті отримає те ж саме, але в сто раз більше, а в майбутньому Царство Небесне. Те, що неможливо людині, повторив, можливо Богові. Для мене це складні питання, де я в цьому житті зараз отримую в сто раз більше родин, які я мав по крові, ніж по крові. І мені подумалося про важкий крок того юнака, якому запропонували зробити те багатство, крок зробити, щоб продати своє багатство і віддати бідним. Як йому важко було це зробити.
І мені це важко. Але як важко зробити і наступний крок. Коли я це зроблю, то прийняти ті родини Христові, в яку я вступаю, як Ісус, говорячи, що я не маю місця, де голову прихилити, але насправді скільки домів йому було відкрито, де він з учнями ночував, їв, купляли вони собі одежу за свій шлях. Ті родини йому служили, він став частиною цих родин. І тоді виправдовується його слово, яке він сказав колись, коли брати, мати, брати і сестри його прийшли і не могли війти в дім, де він проповідував із-за натовпу. І йому сказали про це, то він сказав: де моя мати, де мої брати і сестри? Той, хто виконує слова Отця мого, волю його, той мої брати і сестри, і моя мати. Тобто нібито сказав, що моя родина стає та, яка є мені по духу, та, яка є Божа. І яка б вона не була, я вступаю в ці родини, і їх стає багато. І мені тому, який зробив перший крок, поставив на перше місце Царство Небесне, ніж всі інші земні заботи, робити і другий крок, який дуже важкий, прийняти всіх тих, які йдуть по цьому шляху, і отримати їхнє братерство, сестринство, материнство, батьківство, і отримати те майно, яке у них є, тобто їхні поля. Бути частиною, знаєте, як Отець Небесний дає мені бути сином, а значить співвласником всього того, що він має. І співвідповідально, і тим, хто спільно відповідає за це все. Так і мені даються всі ці родини в єдиній родині Христовій ті можливості і ту відповідальність. Це важко збагнути, але Господь перетворює моє життя або приймає ту родину, яку сам прийняв, в якій сам є його частиною. Там, де є отець, і там, де є брат, Хоч і він наставник і вчитель, як той, який мудріший, якого ми слухаємося. І Дух Святий, який, знаєте, перетворює або з'єднує любов Божу і любов мою в єдиному, я знаю, як це сказати, з'єднанні та єдиному цілому, нерозривному. І мені так думається про це місце, про ці слова. Боже, умудри всіх нас, але й з'єднай. І дай можливість робити ці кроки, бо ці кроки я сам зробити не можу. А тільки я можу застосувати зусилля і зробити від себе все, що я можу, і цього буде недостатньо. І тоді Господь додасть свою силу, яка буде набагато більше, ніж я вкладаю, може я не здатен її вкласти. І я ці кроки тоді можу робити, здатен робити. Господь нібито хоче, щоб ми робили це разом. Не я особисто долав труднощі, випробовування, які на мене йдуть на моєму шляху, потрапляються, а ми разом їх робили. Бо я їх сам не здатен робити, а разом з ним можу. Але коли це відбувається, з'єднання мене і його, то тоді ми робимо набагато більше. І тоді Господь каже мені: молодець, що ти це робиш. Навіть собі, знаєте, не додаючи, що це він допомагав і вкладав зусилля. І це місце таке, знаєте, глибоке, а з іншого боку дає нам подивитися, що ці кроки ми повинні робити. Коли він говорить, що я маю 100 раз більше мами, матері, батьків, дітей, дружину, то він говорить про те, що небесне. Як коли пояснював притчу з тими всіма братами, які померли з однією дружиною, то він сказав, що в Царстві Небесному вони не будуть одружуватися, а будуть як ангели Божі. От в цю родину земну він і приймає мене як ангела Божого, разом з ангелами. Боже, благослови сьогоднішній день. Амінь.